Голова правління Київміськбуду Ігор Кушнір подав у відставку. Насправді це дуже серйозна подія, яка може потрясти всю державу. Ну, не тому, що Кушнір чимось е- цінний настільки аж, а тим, що це показник стану справ в компанії. Е- Київміськбуд має е- повішеними собі на шию, скажімо так, добудову е- недобудів Укрбуду. Комісія з перевірки стану справ Київміськбуду підтвердила, що нестача коштів на добудову оцих недобудів дві цілих три десятих мільярда гривень майже. Ну, тобто сума, якщо розділити на кожного українця, то що там виходить? Мало не по сто гривень з кожного українця треба зібрати, якщо тих, хто залишився наразі фізично в Україні, щоб добудувати оці всі десяток Ж К, де інвесторами є кілька десятків тисяч людей, тисячі сімей. Якщо Кушнір звільняється, значить діла пахнуть керосином, м'яко кажучи. Грошей нема і не буде. Інакше б не звільнявся б. На місці е- інвесторів цих е- недобудів я би, звичайно, е- скажімо так, не сидів би сложа руки, треба щось робити. Не знаю, що радити робити людям, тому що мітингувати під час війни, в принципі, то не можна, але і е, радити їм спостерігати мовчки, як їхнє житло е, фактично зникає е, з горизонту, навіть уявне житло зникає з горизонту, це теж не вихід з ситуації. Дуже, дуже ситуація викликає непокоєння, і тут може статися якийсь стихійний бунт, щось типу нової Врадіївки. Просто коли люди зрозуміють, що вони всі обмануті, і цих людей тисячі і тисячі, то, ну, може щось бути схоже на бунт, як у наших сусідів, класик їхній писав, безсмисленний і безпощадний бунт. Дуже не хотілося б, щоб таке сталося під час війни, але що, чимось таким запахло. Очевидно, що влада повинна срочно, дуже срочно уділити увагу цьому питанню.